Ах, смачненькі котлетики! Вдалі, ніжні, соковиті, та ще й з хрумкою скоринкою і незвичним солодкуватим смаком. І не скажеш, що вони із буряків. З буряків? Так, друзі, усім привіт! Смачна кухня Гуру сьогодні разом з вами приготує котлети із буряків. Котлети з буряків як оригінальну страву, як самостійну страву. І, як завжди, смачна кухня Гуру розкриє усі секрети приготування смачних котлет. А в кінці відео ще й презентує подачу смакоту до столу. Для приготування ситних червоненьких котлет нам потрібно триста тридцять — триста п'ятдесят грамів вареного чи печеного червоного бурячка, десять ядер волоських горіхів, це приблизно п'ятдесят грамів, три столові ложки манної крупи п'ятдесят грамів, тридцять-тридцять п'ять грамів чорносливу, яйце куряче за бажанням. І ще, звичайно, фарш потрібно буде посолити і додати свого улюбленого перцю. Ми ж додаємо суміш перців всього одну четверту чайної ложечки. І потрібна будь-яка олія для смаження. Та котлетики ще будемо панірувати у будь-чому за смаком та за бажанням. Готуємо фарш для котлетів. Спочатку чорнослив на десять-п'ятнадцять хвилин заливаємо кип'ятком, щоб він розм'як. А якщо у вас чорнослив м'якенький, то просто миємо гарячою водою. А волоські горіхи подрібнюємо зручним для вас способом. Можна й качалкою, а ми це все робимо ось так.
Охолоджені червоні бурячки натираємо на великій або середній терці. Можна й пропустити через комбайн. Додаємо до буряків манну крупу. Відразу змішуємо, перемішуємо. Нехай манка вбирає буряковий сік, нехай розбухає. Висипаємо сюди ж у чашу подрібнені волоські горішки. Горішки у даному випадку як альтернатива м'яса, як замінник м'яса. Тому ці котлети виходять ситна страва. А ось додаємо секретик, який надає котлетам соковитості і солодкуватого смаку. Подрібнений чорнослив перебиває яскраво виражений смак буряків. І коли ми їмо ці котлети, то якби не бачили, із чого вони приготовлені, то й не сказали б, що це котлети із бурячків. До суміші у фарш за бажанням додаємо яйце, солимо за смаком, додаємо трішки суміш перців і ретельно все змішуємо, перемішуємо фарш. Консистенція має бути густою, а за необхідності додаємо ще трохи манної крупи, орієнтуємося на те, скільки бурячки виділили соку. Розігріваємо сковороду з невеликою кількістю олії і готуємо паніровку. Ми готуємо суміш один до одного, манку і панірувальні сухарі змішуємо докупи. А ви ж берете паніровку за смаком та за бажанням. Формуємо котлетки із буряків за принципом м'ясних. Формуємо котлетки будь-якої величини й форми, а ми виплескуємо ось такі котлетки.
Обсмажуємо котлети на середньому вогні, на сковороді, по дві-три хвилини з одного боку. А щоб котлетки гарно просмажилися усередині, то ми їх із боку на бік перевертаємо по два, по три разів. Ось так смажимо котлетки. Друзі, вдалося приготування котлет? Діліться своїми успіхами, публікуючи фото в коментарях. Підтримуйте наш канал Смачна кухня Гуру, спонсоруйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А кому сподобалось, а ще не підписався на наш канал, то підпишіться. У нас смачні страви, а головне приготовлені із доступних продуктів. Підрум'янені котлетки подаємо до столу зі сметаною. Гарно викладаємо котлетки на тарілку, щоб вони збуджували апетит, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде. А з вами був кулінарний канал Смачна кухня Гуру. До нових зустрічей!